Сім років минуло, відколи польський журнал «Ангора» в розділі «Секрети історії» опублікував статтю Жозефа Занявського під назвою «Чи брав участь батько президента Росії в придушенні Варшавського повстання?». Ми прослідкували тенденцію публікацій статті в інтернет-виданнях і помітили, що протягом цих семи років про неї згадували не один раз. Що правда, а що вигадка, невідомо, проте існування публікації і фото залишається беззаперечним фактом.
Жозеф Занявський у своїй статті викриває Володимира Спиридоновича Путіна, батька теперішнього президента Російської Федерації. Автор статті подає матеріал так. Буцімто Віктор Суворов, колишній резидент радянської військової розвідки в Швейцарії, який в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році перейшов на сторону британської розвідки, за що заочно був засуджений до смертної кари, збираючи матеріал для книги про маршала Георгія Жукова, в секретних лондонських архівах восьмої британської армії випадково виявив дуже цікаву фотографію. На фотографії вказано, що вона зроблена в серпні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, якраз під час придушення Варшавського повстання. З написів ясно, що перший зліва – це поручик Володимир Путін, а двоє інших в козачих шапках – це майор Фролов і поручик Михалчевський. А тепер детальніше. Володимир Спиридонович Путін був офіцером внутрішніх військ ен ка ве де до тисяча дев'ятсот сорок першого року. На початку війни під Вітебськом здався в полон німцям, а при створенні генералом Андрієм Власовим колабораціоністської армії добровільно вступив в неї. У складі власовських формувань разом з німцями брав участь в каральних акціях проти польського населення.
Через декілька років після публікації статті Віктор Суворов написав відповідь автору Жозефу Занявському, де роз'яснив, що не робив ніяких досліджень про батька Путіна, статей на цю тему не писав, ніяких фотографій не передавав і не стверджував, що батько Володимира Володимировича Путіна має якесь відношення до армії Власова. У нас немає доказів правдивості тієї чи іншої статті, але факт залишається фактом і наявність фотографій ніхто не спростовував.